Вітаю! Я Олена Гаврук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як ФОП на загальній системі оподаткування відкоригувати Є С В в типовій формі обліку? А питання звучало так. Як приватному підприємцю на загальній системі оподаткування, яка звільнена від сплати податку Є С В, відкоригувати в типовій формі, за якою здійснюється облік доходів і витрат, суми Є С В, сплачені за місяці, в яких дохід не отримувався та які не будуть задекларовані в звітності? Тобто мова йде про приватного підприємця, у якого в звітному місяці відсутній чистий дохід, тобто база для нарахування Є С В. Стаття восьма закону двадцять чотири шістдесят чотири дозволяє, вона не звільняє насправді, вона дозволяє приватному підприємцю не сплачувати Є С В за себе в тому місяці, коли у нього немає чистого доходу. І от якщо працівник, якщо приватний підприємець прийме рішення не платити Є С В, він буде його не сплачувати. Але, очевидно, питання стояло в тому, що ФОП заплатив за ці місяці Є С В, а потім схаменувся і вирішив, що це буде зайвим. Можливо, він буде їх або повертати, або зараховувати в майбутні періоди. І от в цій ситуації Головне управління Д П С в Івано-Франківській області надало наступну відповідь. ФОП на загальній системі оподаткування, яка звільнена від сплати Є С В, може відкоригувати включені до витрат від здійснення господарської діяльності суми Є С В, сплаченого за місяці звітного періоду, в яких доход не отримувався та які не будуть задекларовані в додатку Є С В один до податкової декларації шляхом відображення їх загальною сумою з від'ємним значенням в графі вісім типової форми, за якою здійснюється облік доходів та витрат за підсумками звітного податкового року. А отже, приватні підприємці загальносистемники, у кого є саме така ситуація, ви сплатили за себе Є С В, а потім подумали, а доходу не було, не буду я його, цей Є С В самостійно сплачувати, нехай буде собі там переплата на наступні місяці. Зовсім скоро ми будемо з вами звітувати за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тому зверніть увагу, що відкоригувати ви в типовій формі можете, за якою ви ведете облік, і податкова вам навіть дала алгоритм. Але при цьому не забувайте, що коли ви будете складати декларацію про доходи та майновий стан і заповнювати додаточок Є С В один, ці місяці, які відкоригували, вони не мають потрапити в нарахування і сплату. Тобто вони не будуть зараховуватися вам до страхового стажу.